Ви не бачили Святого Миколая, може там, ні?
Ватага першачків чекає на появу святого. Той самий має відкрити у Мамаєвій Слободі, що у Києві, свою офіційну резиденцію. А доки чудотворець їде, малюки в уяві його портрет малюють.
Зеленый вот такой супки. Гарним,
А можеш показати нам?
Вежливым.
Так як на іконах малюють його. Ну і з короною.
Жодної корони, хіба що хутрова шапка. Святий Миколай до резиденції прибув на санях. Тільки наступив у резиденцію, одразу в дітей про поведінку питає.
Може, хто трошки, бувало, колись там десь побешкетував, ну вони виправляться, вони обіцяють.
Ми візьмемо цю різочку до нашого класу і сподіваємося, що цю різку ми не будемо виймати, але вона буде гарним нагадуванням.
А от хто чемним увесь рік був, на подарунок чекає.
Я хотіла, ну, наряд какой-то.
Доміно.
Нову папугу дівчинку. Мій папуга хоче дівчинку, тому що він, коли спить, просинається.
У музеї ж кажуть, для них вкрай важливо наблизити до малюків образ Святого Миколая, бо в радянські часи в Україні його витіснив Дід Мороз.
От є Дід Мороз, є Санта-Клаус, у нас це Святий Миколай. Тобто він має український одяг, його охоронцями є українські козаки.
У своїй резиденції Святий Миколай прийматиме маленьких відвідувачів до кінця грудня. Найбільше ж забав для дітей тут буде 19 грудня, на День святого.